Ми зараз будемо співати авторську.
Це авторська, яка написала Свєта.
В руках перегорівши свічка, а в соцмережах моє криваве личко. Я хочу це усе забути, я хочу час я повернути.
А далі хочемо присвятити наступну пісню для усіх наших захисників, захисниць України. Хочемо їм подякувати за кожен крок, за кожен подих. Дякуємо.
Я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, вікно тебе знайшов.
Підходили і казали, що були навіть такі ситуації, коли не хотілося жити. А слухаючи вас, посміхалися і відпочивали разом з вами.
За Запоріжжя, за дівчат Шевченка.
Гей, чуєш, мамо, я йду в бій, та ти тільки не плач, а я поверну живим, там крики, запах іскри моїх ворогів, а ти тільки не плач, а я поверну живим.
Мені здається, що це десь в трьох метрах від них прилетіло. В них не було шансів. Сама пісня була написана Світою на честь загиблих у Маріуполі, коли відбувалися дії двадцять другого року. Світа дуже хотіла, щоб Крістіна її виконувала. Саме її голос вона чула в цій пісні.
Воно не давало нам розслаблятися і впадати, як я для себе це називаю, в мінус, коли ти все, те в тебе руки опускаються і що ти нічого не хочеш, але потрібно, хочу, дівчата цього хотіли. Потрібно не відкладати те, чого ти хочеш. Тобто, якщо ти хочеш поїхати в інше місто, якщо ти хочеш піти на якусь там екскурсію, ти повинен це робити, не відкладаючи це в довгий ящик.